Всім привіт! Сьогодні готуємо неймовірні смачні плюшки та завитушки. Для їх приготування нам знадобиться триста мілілітрів вершків, дві чайні ложки сухих дріжджів, двісті мілілітрів теплої водички. Далі нам потрібно додати столову ложку цукру, одне яйце та один білок. Також нам потрібно тридцять грамів меду. Якщо у вас алергія на мед, то додавайте просто дві столові ложки цукру, але з медом буде трішки запашніше. І цю масу нам потрібно розмішати та дати їй хвилин п'ятнадцять постояти, для того, щоб вона, ну, скажімо так, відпочила. А тим часом нам потрібно розтопити тридцять грамів вершкового масла та підготувати борошно. Далі до нашої суміші ми додаємо розтоплене масло, бажано, щоб воно було не дуже гарячим, та починаємо додавати борошно. Борошно у мене пішов десь кі-, пішло десь кілограм. Тісто повинне бути м'якеньке, але воно не повинне бути забитим. Тобто його потрібно вимішувати до того часу, коли воно вже не липне до рук, але таке, щоб воно і не було схоже на камінь. І дати тісту підійти десь, ну, скажімо так, в два рази. Для роботи нам борошно не потрібно, робочу поверхню ми змащуємо олією, викладаємо на робочу поверхню тісто та гарно вимішуємо. Ділимо його на чотирнадцять рівних частинок, розтоплюємо сто грамів масла та беремо сто п'ятдесят грамів цукру і трішки ванільного цукру. Далі ми вже будемо працювати, ем, з кожним шматочком тіста окремо. Перше, що ми будемо робити, це, звісно, наші плюшки. Нам потрібно дуже гарно розкачати, е, шматочок тіста в пласт, е, трішки, скажімо, довший, ніж ширший. Зараз побачите, як він має виглядати. Шматочок тіста ми гарно змащуємо, е, маслом і потім посипаємо цукром. Цукру ви можете сипати за бажанням, стільки, скільки хочете. Я люблю солодкі плюшки, тому, е, цукру сиплю, е, більше. Дві чайні ложечки, гарно розподіляю, і тепер нам ось так потрібно закрутити нашу плюшку.
Скручуємо в рулетик, складаємо швом всередину, розрізаємо тісто на дві рівні частинки, не до кінця розрізавши кінчик, розкриваємо нашу плюшку та бажано причавити кінчик для того, щоб вона краще розкрилась. Викладаємо на пергамент десь на відстані півтора сантиметри один від одного. Ну і далі, звісно, ми займемося нашими завитушками. До цукру, який залишився, ми додаємо чайну ложку кориці та тридцять грамів перемелених грецьких горіхів. Гарно перемішуємо. І далі будемо робити саму завитушку. Пам'ятаємо, що поверхню ми змащуємо олією, не присипаємо борошном, розкачуємо в такий самий пласт, як ми розкачували і на плюшки, але тут технологія самого закручування буде трішки інша. Розкач... Розкачаний пласт так само ми змащуємо маслом та щедро посипаємо нашою цукрово-горіховою сумішшю. Далі тісто ми так само скручуємо в рулетик, але вже його не складаємо, лише трішки закріплюємо кінчики, щоб вони не розсипалися. І розрізаємо повздовж всього рулетика, трішки залишивши край тіста, для того, щоб нам зручніше було робити нашу завитушку. Коли ви розріжете тісто, воно може розпастися, ось так, як у мене на відео. Не панікуйте, просто дивіться, що і як я роблю.
Тісто розпадається від того, що багато начинки, але нічого, ми його обережно підгортаємо і накладаємо один кінчик на інший та скручуємо, ну скажімо так, в кружочок. Край закріплюємо та відправляємо також на пергамент на такій самій відстані, як і наші плюшки. Далі нам ще знадобиться одне яйце для того, щоб змащувати наші булочки. Бажано плюшки змащувати повністю, а завитушки змащувати там, де в нас тісто, тому що цукор буде, ну скажімо так, не давати яйцю пристати. Відправляємо булочки випікатися при температурі сто вісімдесят градусів десь двадцять-тридцять хвилин, залежно від духовки. Робимо собі чай або наливаємо чашку молока, тому що вони дуже смачні, теплі. Смачного!